Карітас Стрийської єпархії заснований навесні 2001 року. Причиною його створення була реакція нашої Української греко-католицької церкви на гуманітарну кризу. За цей період ми допомогли вже десяткам, а можливо і сотням тисяч людей у потребі. Станом на сьогодні Карітас Стрий – це є команда з близько 80 людей, які працюють в різних галузях і в різних напрямках. Нашою гордістю, справою, якою ми займаємося вже найдовше і, не побоюсь цього слова, найекспертніше, це є праця з людьми з інвалідністю. Зокрема, станом на сьогодні в Стрийському Карітасі діє два центри денного перебування для молоді з ментальними і комплексними порушеннями. Нашою унікальною практикою і нашою справою, яка дійсно показує всю сутність Карітасу, адже допомагає найбільш потребуючим, є наші будинки підтриманого проживання. Станом на сьогодні в наших двох будинках і квартирі підтриманого проживання мешкає 19 людей з ментальною інвалідністю. Назва наших будинків підтриманого проживання «Дім». Ми використовуємо цю назву як абревіатуру і розшифровуємо її як «добро і милосердя». Але ця назва є дуже правильна і дуже влучна, тому що справді ці наші будинки є справжнім домом для наших друзів, як ми називаємо наших резидентів. Також наші спеціалісти, а саме психолог, фізичний терапевт і логопед, також працюють з дітьми з інвалідністю, і з нашого досвіду можемо сказати, що ця послуга є дуже затребувана в нас в місті Стрию. Чому? Тому що черги до цих фахівців розписані на багато днів, а часами навіть тижнів наперед. Гуманітарне реагування Стрийського Карітасу набирає дуже різні форми і працює дуже в різних напрямках. Станом на сьогодні ми переходимо від наборів до послуг. Зокрема, в нашому Стрийському Карітасі діє два кризових центри для внутрішньо переміщених осіб. Також в нас є два простори дружніх до дитини для дітей внутрішньо переміщених, а також місцевих із вразливих категорій. Один з них є тут в нас в Стрию, в нашому офісі, а другий в шелтері в місці тимчасового перебування внутрішньо переміщених осіб у селі Переможне на Комарнівщині. Також дуже важливою частиною нашої діяльності є соціальний гардероб, де всі люди з вразливих категорій можуть прийти і вибрати собі одяг. Акція «Помагаю Миколаю» і шкільний портфелик спрямовані на те, щоб забезпечити дітей в складних життєвих обставинах На Миколая, відповідно, подарунками від Святого Миколая, а в рамках акції «Шкільний портфелик» рюкзаками і шкільним приладдям, необхідним дітям для навчання. Різдвяна вечеря для потребуючих і Великодній кошик – то це теж акції, які проводяться руками, але також і серцями наших працівників. Не лише фандрейзять, не лише збирають кошти, але також власними руками готують ці страви, власними руками розвозять ці пакунки. На парафіях почали діяти благодійні кухні, пральні, простори дружні до дитини і студії психологічної підтримки. Карітас не був би Карітасом без волонтерів. Станом на сьогодні наше волонтерство феноменально розвинулось. І, зокрема, зараз виключно силами наших волонтерів в Карітасі діє розмовний український і англійський клуби, курси програмування, арт-терапія. Також студенти професійного училища надають послуги краси потребуючим і роблять це, очевидно, безоплатно. Великою мрією нашого Карітасу, яку ми сподіваємося в скорому часі зможемо втілити, є заснування і діяльність Центру ментального здоров'я. В нашому новому чудовому будинку є кімната, в якій є басейн, сауна, а також інші приладдя, які є потрібні для фізичної реабілітації. Це теж наша велика мрія – розвинути фізичну реабілітацію в повноцінний напрямок нашої праці. Карітас Стрий надає допомогу потребуючим. Ми робимо це професійно, фахово і з душею. І тому пропонуємо вам долучитися до цієї професійної діяльності, стати нашими партнерами, допомогти нам допомагати людям.